Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі вперше з початку повномасштабного вторгнення запрацювали тринадцять ясельних груп у дев'яти дитячих садочках. Сюди ходять сто дітей до трьох років. Загалом у Запоріжжі працює майже сто двадцять закладів дошкільної освіти, тридцять з них із харчуванням і повним днем. Росіяни зруйнували дім молитви у селищі Приморському. Попри постійні обстріли, тут від початку повномасштабної війни надавали допомогу селянам. У патрульній поліції Запоріжжя показали перші хвилини після нічного обстрілу міста вісімнадцятого жовтня. Правоохоронці вивели з охопленої вогнем будівлі жінку. Ворог тричі вдарив шахедами по Запоріжжю. Пошкоджень зазнав навчальний заклад, також згоріла автівка. Люди, на щастя, не постраждали. До окупантів, які назавжди залишаться гнити у Запорізькій області, доєднався ще один персонаж – Василій Марзоєв, син командувача вісімнадцятої армії Росії генерала Аркадія Марзоєва. Наші захисники вполювали окупанта поблизу села Плавні, загарбнику земля скловатою. Інспекція з благоустрою за тиждень прибрала у Запоріжжі шістнадцять незаконних рекламних конструкцій. Зокрема, поменшала російськомовної реклами на проспекті Соборному. Фонд держмайна вкотре виставив на продаж Запорізький алюмінієвий комбінат. Стартова ціна – майже сто п'ятдесят два мільйони гривень. Після націоналізації підприємства з минулого року фонд держмайна вже дев'ять разів оголошував аукціони щодо приватизації «Залка». Проте вони не відбулися через відсутність пропозицій. У Дніпровському районі Запоріжжя завершили ремонт дороги по вулиці Котляревського. Працівники ка пе «ЕЛУАШ» оновили понад п'ять з половиною тисяч квадратних метрів асфальтного покриття. У Запоріжжі рятувальники дістали з дванадцятиметрової ями чотирилапого, собака не постраждав. Також на вихідних у Запоріжжі рятувальники дістали з Дніпра п'ятдесятидвохрічного чоловіка. Обладнання від громад Запорізької області на понад сім мільйонів гривень передали одній з бригад повітряного командування «Схід». Захисники отримали безпілотний авіаційний комплекс, пікап та мікроавтобус, а також оргобладнання, зарядні станції та засоби зв'язку. У Запоріжжі поліцейські затримали наркодилера. сорокавосьмирічний чоловік попався на гарячому. Під час обшуків у нього вилучили понад сто пігулок метадону та одинадцять ампул з димедролом. Наркоділку загрожує до десяти років ув'язнення. Захисники на Запорізькому напрямку продовжують нищити окупантів. Так, в окупованому селі Новокарлівка авіаударом знищили будинок з ворожою піхотою, а у Темирівці комбінованим ударом «Хаймерса» та авіації ліквідували спостережний пункт загарбників. Дронарі та артилеристи двісті десятого окремого штурмового полку на Запоріжжі не дають ворогам закріпитися та вибивають їх точними ударами. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.